Усім привітки, друзі! Ви, як завжди, попали на мій канал Паперова Дівчинка, і це відео паперові сюрпризики. Я для вас підготувала одну новиночку, яка називається Бункер. Ідею для цієї новиночки я брала на каналі Марінка Д. І тепер перед кожним відео я буду робити опитування, в якому ви будете голосувати, хто не попаде в бункер. Ця колекція дуже велика, там цілих 8 пакетиків. І давайте оглядати цю колекцію. Я вже, до речі, склала список тих колекцій, тих, верніше, новиночок, які в нас будуть в наступних відео. І так, тут є ось така поліцейська, пожежник, медсестра, будівельник, клоун, повар, суддя і космонавт. І ви вибрали, що в нас з вами в бункер не попаде космонавт. Тому беремо його. Ну і інші колекції вам знайомі. Давайте обирати пакетики. Із колекції «Вгадай пісню по емоджі» багато хто вгадав. І мене просили зробити червону розпаковочку. І тут такі два червоних пакетики. І, якщо чесно, я хочу, напевно, взяти ось цей такий дуже прикольний, із блискітками, із ось таким знаком питанням, тому що тут також є червоний. Ну і наша з вами також минула новиночка, за яку, до речі, мене багато хто хейтив, і це було дуже неприємно. І так, давайте обирати з неї пакетик, і, напевно, я хочу взяти ось цього чорного такого із блискітками котика. Мені, якщо чесно, дуже подобається ось цей котик і ось такі цеплятка. І, напевне, візьмемо цю колекцію. Хочу взяти ось цей пакетик із жабкою, тому що він мені подобається. Хочу взяти саме його. Ну і колекція «Одягни Hello Kitty». Ось такі тут всякі пакетики. Якщо чесно, я, напевно, хочу взяти ось цей пакетик. Я, до речі, купила собі двосторонню бумагу, тому буде дуже класно. І, до речі, ось ця новиночка зроблена із двосторонньої бумаги. І так, колекція «Мої комплекси». Хочу взяти ось цю дівчинку. Ну і остання колекція «Одяг з Тему». Тут залишилося два пакетика, і я хочу взяти ось цей пакетик. Він такий помаранчевий. Ну і ось такі вони з вами пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Я хочу почати із нового каталожика. Я тут ось такі наклейки, мені дуже подобаються ось ці.
Колекція «Мої комплекси». Ось такий пакетик. Це новинка із пергаменту. І тут нам попадається ось такий комплекс. І цей комплекс це типу прищі. У мене їх небагато, але все рівно мені дуже не подобається, коли вони з'являються, так сказати. Ну, і давайте ось сюди. Так. Колекція «Одягни Hello Kitty». Напевно, я приклею її ось сюди, вона сюди більш пасує. Приклеюємо її ось сюди. І тут нам попалася ось така кофточка із шортиками. Це типу в стилі коровки. Мені дуже подобається цей наряд. Ну і приклеїмо її ось сюди. Далі колекція «Електронні попіт». Я, напевне, буду вже її переоформлювати. Тому... Oh my God! Чисто мої нещастя, коли я знімаю відео. Електронний попіт, напевне, я хочу ось сюди. Так, ось сюди. І беремо наш з вами пакетик. До речі, уже дуже багато колекцій в нашому з вами новому каталожику. До речі, цей сюрприз зроблений із двосторонньої бумаги. Це колекція пакетики наклейки, але я покладу їх в цей карманчик, а вже потім, коли я оформлю, я їх приклею. І вже в наступному відео, я думаю, що вони вже всі будуть приклеєні. І тут нам попадається ось такий сюрприз, ось такий миленький крокодильчик. Так. Ось, знаєте, я так не звикла відкривати двосторонню бумагу. Так, ну і далі колекція Таба Сквіші. Я не знаю, як я хочу, щоб у мене все влізло, але, напевно, потім буду якось то оформлювати. До речі, я забула сказати, але це колекція грошові Таба Сквіші, і в деяких Таба Сквіші у нас будуть попадатися гроші. В цьому нам не випало, але нам попався ось такий котик із такою пляшечкою. Мені дуже подобається ця колекція, тому що вона з блискітками, і я над нею дуже старалася.
Так. Ну і далі вгадай пісню по емоджі. Я ще, напевне, тут потім дооформляю. Я думала залишити так, але все-таки хочу дооформити трошки. Напевне, тут треба буде вже, знаєте, промотувати і промотувати, так сказати, сторіночки. І ви вгадали, це була пісня Розе і Бруно Марса АПЦ. Я просто так хочу і підписати АПЦ. Так, ну і наш з вами пакетик. Мені здається, що ви не вгадаєте, але якщо вгадаєте, ви будете молодці. Складаємо пакетик, і тут нам попадається ось такі емоджі. Ну і приклеїмо цю пісню ось сюди, а ви пишіть в коментарях, що це за пісня. Ну і далі наша з вами новиночка Бункер. Я ось так оформила для тих, хто не попаде. Відкриваємо. Ось такий персонажик. Зараз ми його приклеїмо. Ага. Я не знаю, тут, може, якось то треба так лишати бумагу. Він у нас під номером 2, тому я його клею ось сюди. Дуже складно віддирати оцей папір. І він хотів взяти із собою сімена в бункер, але він, на жаль, не попадає в бункер. Ось сюди. І йому 37 років, його звати Леонід. Його звати Леонід. І цікавий факт про нього: він любить малювати пейзажі. Ось сюди. Ну і переходимо до нашого старого каталожика. Цей каталожик у нас з кожним разом все більше і більше. Так, наша з вами колекція. І ось такий пакетик. Ой. О, так, мій улюблений сюрприз. Я дуже хотіла, щоб він попався. Тут хом'як не дуже вийшов, але це ось така мемна кофточка. Мемна кофточка з цим хомячком. I wonder day, I wonder sleigh. Ну і вона у нас... Ні. Вона не сюди, вона ось сюди.
Ну і вже в наступному відео ми попрощаємося з цією колекцією. Я вам дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!